Вітаю підписників та гості каналу Таня В'яже. Сьогодні хочу вам показати 4 готових роботи. Це шкарпетки, мої смугастики. Я дуже багато їх вже виставляла в коротких відео, та пряжу поговорити, з яких я в'язала, це Nako boho. Всі шкарпетки зв'язані з пряжі турецького виробника Nako boho. Колор 82 451, партія 70 97 46. Я люблю цю пряжу, я люблю Nako boho, не дивлячись на те, що ниточка в неї тоненька, і потрібно, як то кажуть, запастися дуже багато, мати терпіння, щоб зв'язати дані шкарпетки. Мало того, що пряжа тоненька, я ще й в'язала ці шкарпетки на двієчки. В'язала їх способом Magic Loop на двох спицях. І дві шкарпетки в'язала одночасно. Була якась пара шкарпеток, мабуть, ось ця 45-та, яку я в'язала на шкарпеткових спицях на п'ятьох. Давайте поговоримо про пряжу Nako boho, про її плюси та про її мінуси. Мінусів не так і багато, плюсів набагато більше, вони переважають. Пряжа тоненька, пряжа м'яка, гарно лягає у візерунки. Nako boho взагалі має дуже велику палітру пряжі. Це смугастики, це однотонна пряжа, це пряжа, яка лягає в жакардовий малюнок. Вибір надзвичайно великий. Вихід шкарпеток із одного моточка, виходить одна пара. До речі, ці 4 пари – це в мене шкарпетки з трьох моточків. В одному мотку 100 грам 400 метрів. Дану пряжу готові вироби можна прати в пральній машинці. І давайте ми подивимося, які ж мінуси цієї пряжі. Для себе я знайшла один мінус. Це ось отакі фабричні обриви пряжі. Чим вони мені були, яку вони мені, скажімо так, стали для мене проблемою і що я в результаті отримала. Ці вузли мені попалися, ось бачите, ще новий моточок, який з фабрики, він ще не розмотаний. Я це зробила, скажімо так, спеціально, лишила один моточок, не вив'язала, щоб показати ось такі проблемні ділянки в пряжі. Коли я в'яжу два носки одночасно, да, я на початку підбираю собі секції, підібрала і в'яжу. Наприклад, одна ниточка із зовнішньої сторони, а одна ниточка з внутрішньої сторони. І в'яжу два носки одночасно. І коли я доходжу до такого обрива ниточки, то, на моє здивування, під'єднується пряжа іншої секції. Тобто ці секції не співпадають, і тому нам потрібно їх відмотувати і знову ж таки під'єднувати до основної ниточки і шукати секції, щоб у нас шкарпетки були дві однакові. Оце один єдиний мінус для себе я хочу відзначити в цій пряжі. Решта мене все влаштовує. І цвітова гама, і якість пряжі, не дивлячись на те, що вона тоненька, вироби з неї виходять чудові. Ось, наприклад, ось цю пару шкарпеток я в'язала із одного моточка, в якому не було обривів пряжі. Бачите, секції лягали класно. Ось я хочу показати, що шкарпетки вийшли однакові, нічим вони не відрізняються. Після прання ниточка виравнюється, петельки стають рівнесенькими, таке враження, що вона наче попрасована. Ні, вона тільки попрата і висушена в горизонтальному положенні. Це одна пара шкарпеток. Коли я взяла в роботу інший моточок, у мене вже пішли обриви ниточки. Ось оцю ж пару шкарпеток я в'язала, де були обриви. Я почала відматувати. Багато було відмотів, і я навіть злякалася, що мені може не вистачити на пару шкарпеток нитки. Але в мене були залишки Alize Artisan, і вона мені стала в нагоді, як то кажуть, прийшла на допомогу. Я зв'язала ось такі манжетики, резиночку, і пішла далі підбирати секції. Хочу вам показати виворотню сторону моєї роботи. Тут, мабуть, в цій парі я двічі під'єднувала ниточку, бачите, нічого не видно, намагалась це робити охайно, з'єднувати ниточки. І в результаті отримала ось таку чудову ще одну пару шкарпеток. Мої шкарпетки – це не маленькі розміри, вони зв'язані десь на 41-42, і майже всі оці три пари 41-42, лише оця одна пара 44-45. А потім мені попався взагалі <laughs> моток, в якому було 4 обриви нитки. І тут складність стала в тому, що мені стало важче підбирати секції. Тому я, бачите, в цій парі носочків нема взагалі зелених відтінків. І тут з'єднань було набагато більше, чим в двох попередніх парах. Але також на допомогу мені прийшли залишки мої від попередніх процесів. Це була однотонна Nako boho синього кольору. Я зробила резиночку манжет, зробила п'яточку і мисочок цієї пряжею. І отримала ось отаку пару. Ця пара — це 44-45 розмір шкарпеток. Ця пара взагалі зв'язана з <laughs> усіх трьох процесів. Тобто звідси в мене лишались залишки, звідси залишки, звідси. Да? І в мене вийшла, як то кажуть, четверта безкоштовна пара. Ця пара велика, це я ж говорю, 45 розмір. Ця пара зв'язана, інша вид п'яточки, тут бумеранг, і з клином підйому бумеранг. Значить, я спочатку набирала петлі, потім вив'язувала п'яточку бумеранг, а потім спускала петлі і вийшли ось такі шкарпетки. Тут з'єднань, мабуть, було дуже багато, що я поєднувала і кольорі, і ниточки. Але хочу показати також вам зворотню, як то кажуть, сторону. З'єднання також робила охайно, щоб це не заважало потім власнику носити ці шкарпетки, да, бо ми знаємо, що ці шкарпетки тоненькі і вони будуть носитися взуття, тому якось так. Що я вам ще хочу сказати? Склад цієї пряжі ви вже знаєте, да? Це 75% вовна і 25% поліамід. Це така пряжа, вона ізносостійка, її можна носити, ці шкарпетки, не один сезон, і вони не протруться у вас. І якщо так придивитися, ось вона після першого прання, бачите, я ще раз кажу, петельки розрівнялися, вони такі рівнюсінькі, наче їх хто взяв і прасочкою попрасував. Ні, вони не прасовані, просто сушились горизонтально. І якщо отак на камеру придивитися, то пряжа випускає ось такий пушок. І дуже така вона тактильна і приємна на дотики. Так що ось такі мої враження, які склалися в даному процесі про Nako boho. Супер, але є але. Дуже багато обривів пряжі. Було 4 мотка, і з 4 моточків тільки був один моток, в якому була суцільна ниточка і не було обривів.
Ось такі справи. Тепер що я хочу вам ще поговорити, на яку тему. Дивіться, дуже багато ви задаєте мені в коментарях таке запитання: яку довжину ступні потрібно зв'язати на той чи інший розмір? Так, це така інформація, яку ви зможете знайти в таблицях. Розмірна таблиця для шкарпеток, да, де вказується довжина ступні, яку ми можемо зв'язати. Але ми кожен сам для себе можемо це ще й прорахувати. Сьогодні я хочу дати вам невеличку формулу, розповісти, як дану оцю довжину ступні можна прорахувати. Значить, дивіться, довжина ступні рахується за такою формулою. Формула так і називається – формула розрахунку довжину ступні. Довжина дорівнює розмір ноги, поділений на 3 і помножений на 2. Якщо ми знаємо розмір ноги, для кого ми будемо в'язати, наприклад, це 45-й чоловічий розмір. 45 ми ділимо на 3, множимо на 2, 45 на 3 – це 15, помножили на 2 – це 30 см. Дивимося, перед нами шкарпетки. Шкарпетки, якщо ми чуть натягнемо, 30 сантиметрів. Отже, дані шкарпетки зв'язані на розмір 45, 44-45. Якщо ми візьмемо, наприклад, розмір ноги, такий варіант 42, поділимо на 3 і помножимо на 2, це буде 28 см. 41 поділимо на 3, помножимо на 2, 41 на 3 націло не ділиться, це приблизно 13,6 множимо на 2 і округляємо найближче число, це 27. От перед вами шкарпеточки, ми заміряємо їхню довжину, це виходить 27 сантиметрів. Тобто це у нас на 41 розмір. Ось на сьогодні у мене все. Бажаю вам миру, здоров'я, добра. Якщо виникають якісь питання, пишіть в коментарях, будемо відповідати. Кому сподобалось відео, ставте лайки. До нових зустрічей!